За чутками Apple клепає свіжу операційку. Угу. З кодовою назвою Charismatic. За дизайном вона буде сумішшю інтерфейсів tvOS і WatchOS. За чутками мова йде про давню обговорювану Home OS, яку зроблять спеціально для управління розумним хабом Apple. Сам хаб хочуть запустити в 2026 році. Передбачувана назва HomePod. Він отримає 7-дюймовий екран з камерою, захованою прямо в рамку. Керувати можна буде голосом через Siri, але і класичний сенсор ніхто не прибирає. Фішка камери в тому, що вона вміє сканувати кімнату і впізнавати людей. Контент буде змінюватися в залежності від того, хто підійшов до екрану. Наприклад, одному покаже календар, іншому плейлист або погоду. Угу. Siri вони поки що розумною зробити не можуть. Зате вже поклали око на розумний будинок. І я б так не поспішала на їхньому місці. Хоча хто знає, може, з розумним будинком їм пощастить набагато більше, ніж з нещасною Siri. Але ось при всій любові до техніки. Найменше на світі, що б я хотіла, це аби за мною хтось стежив, поки я вдома. Особисто я закриваю камеру на ноутбуці. Такі технології явно не для мене.